Силу носи. Я зрозуміла. А тут хто? Хто це у нас? О, Семенівка Глибина, і його через Кременчук, по-моєму, і ми отут. О, отак. Це знаю. Слухай, ти знаєш, я тобі хочу сказати.
Вітаю вас! Це програма «Ми вже олександрійці». Це програма про людей, які мешкають в Олександрії, мають цікаву роботу, цікаві проєкти, цікаві плани, як зробити наше місто кращим. Але одна умова – вони народилися в інших містах, селах нашої України або навіть за межами України. І цікаво, які шляхи привели їх до нашого міста. І ось сьогодні у нас в гостях Ксенія Хода. Впевнена, що з цією жіночкою знайомо чимало олександрійців. Нехай не особисто, то хоча б через соцмережі. Вона активна дописувачка, щодня цікаві перли на її сторінках. За нею спостерігала сама особисто багато днів, поки познайомилася. І ось сьогодні вона у нас в студії. В студії, мабуть, скоріше як волонтерка. І, звісно, народилася не в Олександрії.
Звісно.
Тож, вітаю вас.
Доброго, доброго дня.
Наше завжди традиційне питання – це де ви народилися, що пам'ятаєте, можливо, маєте можливість їздити на свою батьківщину маленьку, і як же потрапили до Олександрії?
Народилася я, Чернігівська область, Городнянський район, таке манюсіньке-манюсіньке село Тупічів. А от звідси не віддать. <laughs> Ну, що я вам скажу? Їздить раніше, звичайно, це було майже кожного літа, до бабуськи, як завжди нас десантували батьки, і ми там від'їдалися, що я вам хочу сказати. Зараз ми все рідше і рідше, тому що проживали ми, проживала моя бабця в дуже маленькому, навіть не село, хутор, хутор, п'ятдесят дворів, всього-навсього, так. І зараз я так розумію, що там після того, як бабуськи не стало, то ми туди не їздили, і хутор вже, мабуть, зовсім, зовсім, я не скажу зник, Але ж таке життя. Ну, ми приїжджаємо до Чернігова. Зараз у мене там мешкає тітка, сестра, до Києва теж сестра там. У нас взагалі дуже багато. У нас всього дванадцятеро двоюрідних. <laughs> Тобто по всій Україні, так, і за межами є. Ну, їздити туди вже не, не виходить.
З хутора це була родом ваша мама, так?
Так, так, мама в мене звідти, їх було, та що було, є, їх є п'ять сестер. А ось, і, значить, нас тепер така кількість. <laughs> Тому ми, мама звідти, тато місцевий, новопражанин. Не знаю, як доля їх звела, я просто не знаю.
<laughs> Як, да, як вони?
Він працював там а, на радіозаводі. І познайомилися, закохався, привіз сюди. От, а мама, в свою чергу, закохалася в місцеві вишневі садки. Мамо, чого саме тут? Вишеньки тут гарні, абрикосків багато. Кажу, мамо, ну там же грибочки. Не, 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 вже не подобаються грибочки, я хочу вишень. Ну, що я їй скажу? Ну, так то й так.
Ну, я знаю, що ваша мама любить ще й картопельку дуже. І читала в дописі, що цього року вона посадила на три ведра менше, від скількох. І що це за квест картопляний?
Роз... Кожного року. Раніше, звичайно, це було дуже активно, мамо. Я самодостатня жінка, яка заробляє гроші, я можу собі придбати картоплю. Мамо, нагнулася і копаєм, вибираєм мовчки. Все. Більше жодного е, зауваження вона не приймає. Ну, зараз я вже з цим змирилася. Все. Картопля то картопля, да, посадила на три відри, на три відра менше. Ну, це, знаєте, якщо ти купуєш пароплав, це те саме, що отримати скидку в три долара. Оце вам оті три відра. Тобто кількість там неймовірна. Ну що ж, зато з голоду не повмираємо.
Велика плантація.
Здоровезна плантація.
Окрім цього, от цього року активно е, пропагували сади перемоги. В ваших садах перемоги що ще росте?
В наших садах перемоги. Ой, цього року помідори.
Розумієте, чому я аджичку закриваю хлопцям на Зе Се У? Тому що помідорів червона нива. І вони, ви розумієте, вони щось і ростуть, і ростуть. Мамо, заморилося, банки скінчились, кришки скінчились, помідори ні.
<laughs> Нічого. Бачила, дуже гарну хреновуху робили. <laughs> Це якийсь особливий рецепт.
І хріновуху. <laughs> Ви знаєте, я вам хочу сказати так. Спочатку, по недосвідченості, здається, що треба все там чітко, все виміряти. Зараз робиться все по-іншому. Береться все, що є вдома, з овочів. Ну, бажано, звісно ж, хрін, бо хріновуха. І все це діло просто на блендері змішується. Ну і там додається, чого тобі, що тобі подобається. Хочеш більше цукру, хочеш більше. Все. І оце сирим тариться в холодильник.
Я розумію.
І отак от.
І частина поїхала до хлопців, так?
Звичайно, звичайно.
Завжди приємно отримувати відгуки. Від них отримуєте?
Ой, кожного дня майже кожного... Не... Ви розумієте, тут не відгуки, тут е, звіт.
<laughs> Звіт, так.
Всі живі, всі здорові, все, звіт здав, звіт прийняв. Отак, привчила. Ну ж, ви розумієте, як же ж це так? Кожного ранку прокидаєшся і нервничаєш. На що воно треба? То тепер все віддзвонили. Тут буквально їхала на передачу, передала посилочку туди, все, дякую, все, тетеночку получили, чекаємо. Ну, так.
Окремий квест був, тепер, здається, якщо там картопля є, помідори є, все інше є, знайти сало в Олександрії. Наскільки знаю, знову ж з ваших дописів, сама не шукала. Чи реально, чи маєте змогу звернутися, можливо, в когось єсть, хай приносять.
Ви знаєте, це вчорашній квест з салом, як тхір за курочкою по всій Олександрії. Я не знаю, оббігала всі магазини, буде після обід, ні, не буде, вертаюся знову, ні, не буде. Знайшла в єдиному місці, і то це, ну, я, я мабуть, думаю, що мені повезло, <laughs> тому що сала немає ніде. От так.
Раніше казали, що сало – це наше золото. Так, воно таки коштує.
Ви знаєте, зараз воно коштує як золото. От коли ви будете приходити до мене в магазин і питати, чого дорого, дороге золото, я буду питати, чого дороге сало?
Тобто обмінювати будемо <laughs> на одне.
То що дороге сало? Скоро будемо міняти золото на сало, так воно і є.
Ви в соцмережах дуже активно, у вас дуже багато підписників. І так трапилося, що роль на волонтерському центрі саме ви як ведете сторінку, так, волонтерського центру.
Так, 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 так.
А коли почали? Взагалі, коли почали вести активне соцмережеве життя? І як так трапилось?
Е, соцмережеве життя було в мене давно, дуже давно. Е, це були звичайні дописи для підняття настрою. О, тобто те, що було десь щось помітила, десь щось підслухала.
От, і я це все писала, люди писали відгуки, мені подобалося. Потім, коли почалась війна і в прес-центр координаційного центру волонтерів Олександрії потрібні були люди, я зголосилася піти. От, і з перших днів ведемо сторіночку координаційний центр. Тобто це потреби для Зе Се У, потреби для переселенців, але ж все-таки акцент на Зе Се У. І потім і звіти. Звіти, в першу чергу звіти, тому що я такої думки, що людина повинна бачити, куди йде її допомога.
Звіти обов'язково.
Це однозначно. Гарний волонтер, звітуючий волонтер. Хотіла ще окремо, ви знаєте, неприємна була така ситуація, коли люди не розуміли, що таке звіт і що таке піар. Ну що ж, пояснювали, що ми не піаримося, ми звітуємо. Ну, так, така моя позиція. Тобто і зараз таким чином. І тут тоді я подумала, чого мій а, профіль в соцмережі, да, в Фейсбуці буде простоювати, якщо він може приносити користь.
Може працювати, так.
Так, і він зараз працює таким чином.
От коли ви виставляєте запити, чи активні олександрійці, чи вони вже трошки як
Да, да, да.
притихли, і як розшевелити?
Ви знаєте, це е, вони хочуть, вони десь в глибині душі хочуть, вони прям, ну, ну їх треба трошки пошевелить.
Стісняються.
Правильно, правильно. Ви знаєте, а мені це завжди вдавалося, от збирати кошти – це взагалі моє. А, з дитинства, можу сказати. Знаєте, от раніше збирали календарики і відкриточки, ну, а тепер збираю кошти. <laughs> Так. Їх треба, розумієте, людина, якщо знає тебе, вона довіряє тобі, їй просто, їй проще. От, от взяти і на карточку тобі прислати кошти, чим кудись нести, а щось куплять, вести, розумієте? І я просто пропоную, я його це все куплю, я це все доправлю. І люди, це така так, проблема, зараз звикають. І я хотіла, хотіла б, щоб мене почули, не звикати до війни, не звикати до цього. Ви розумієте, а як хлопцям там? Вони в таких умовах, що просто я не... Вони е, жертвують собою, вони розуміють, що, на що вони йдуть. Невже нам важко зробити так, щоб вони знали, що ми пам'ятаємо? Там не скільки потрібні Якісь е, коштовні речі, я не знаю. Увага, потрібна увага. Ми вже з вами колись е, розмовляли на цю тему, що перше, що попросив мене мій однокласник, це прапор. Прапор. Це не щось, це не треба було щось колосальне і масштабне. Був прапор. І мене це вразило, просто вразило. І, і з цього, мабуть, і пішло те, що я сама почала збирати кошти.
От, до речі, ми прийшли до теми прапору. Наскільки я пам'ятаю, це був лот на аукціоні, і активності майже не було.
Так.
Що ви запропонували? Щоб, як його викупити і заробити?
Ой, ну, хитра я, <laughs> хитра, хитра, я знаю. Е, я запропонувала людям, які будуть мені е, донатити, пожертви е, скидати у вигляді коштів невеличких, невеличких, двадцять-п'ятдесят гривень, цього буде достатньо. Я запропонувала писати їхні прізвища. Їм приємно буде. Їм приємно, що от так от. Мені навіть мені писали відгуки, люди були шоковані тим, що я ж, я ж, розумієш, каже, я тобі сто гривень, а ти, а ти пріз, я не думав, да, я не думав, що так буде.
А ти вже написала, у, увіковічила.
А чому ні? Ну, а чому ні? А ви уявіть, що вони відчували хлопці, які, які отримали цей прапор, який був підписаний. Як? Розумієш, ну як, як? Ну от так, ну от так. Вони, ви про нас пам'ятаєте. А як, кажу, про вас не пам'ятати? Ну.
Один із дописів був: у Ксюші є свій прапор. Є, да?
<laughs> Так, так, це було для мене, це було, це було дуже, дуже знаково, дуже, я, при, сказати приємно, це нічого не сказати, розумієте, коли ти...
Хтось подарував?
Е, і саме цікаве, цей прапор я хотіла спочатку відправити хлопцям. І, значить, сказала, що я його викуплю, люди почали масово здавати гроші. І я дивлюся, мою ціну хтось перебив. Ну, думаю, добре, все одно ж я хитра. Думаю, значить так, хай куплять і цей, а я куплю інший, розумієте? І ми, буде більша сума. Що ви думаєте? Цей прапор викупили, принесли, подарували мені. Світлана Тесля. Це моя теж е, читачка, моя е, фейсбучна подруга. Я була здивована. Так, я була здивована, я дуже була здивована. Я не думала, що <laughs> так, так може, так може бути, розумієте?
Щодо співпраці з дописувачами. От завжди весела Сеня Володимирівна, завжди гуморески, якісь дописи, все. І тут піст гнівний був. Яка була реакція? Чи трошки сколихнулися? Чи почали тоді донатити, чи, можливо, питати, чим допомогти? От була зовсім інша Сеня.
Була зовсім злюча, була дуже злюча Сеня.
Розумієте, коли бачиш різницю між тим, як відносяться до вояків, як відносилися в перші місяці війни, це, це було все, це ми молилися, це наші боги допомагали, як могли. Розумієте, зараз я не знаю, що сталося. Я не можу зрозуміти, невже війна скінчилась? Я кожного ранку іноді просипаюсь, сама собі думаю, знаєте, може, я щось пропустила? От чесно. Машини всі е, в наліпках, патріотичних, е, прапорці. Але хлопця підвести по трасі, розумієте, воїна? Ні. Раніше кожна, кожна машина ставала, забирали без питань. Людину відпускають на е, три доби. І то це багато, на добу. І розумієте, він е, скільки часу е, тратить на те, щоб просто добратися додому, до сім'ї. Невже так важко? Ми ж не просимо їх куди за свої кошти відвозити. Ні, ні. Просто допомогти, добратися швидше до родини. Розумієте, мене це просто, ну, мене убило. Я не знаю, я була дуже-дуже злюча, а ще я імпульсивна особа, тому пишу, пишу, пишу. Потім думаю, може, і не треба було б, знаєте, ну я не, я свій розум не вставиш людям, правильно. Ну,
Як зробити так, щоб не повторювалася історія чотирнадцятого року, коли ми жили як в інших реаліях? Там десь війна, а ми тут.
ми, ми і зараз живемо в інших реаліях.
От.
Те, що я бачу, це абсолютно різні реалії. Люди, дехто приносить, розумієте, є люди, які втратили, втратили рідних, втратила жінка внука, якому збирала на весілля, вона принесла в координаційні ці кошти, розумієте? А є люди, які взагалі мене, я не знаю, коли тобі говорять, вони отримують зарплатню, вони отримують сто тисяч, чому ми повинні збирати кошти, вони що, самі не можуть? А я кажу, а увага, увага, що ми пам'ятаємо не тільки те, що зараз е, у Фейсбуці, да, там масово поширювали, як в Києві е, там оці е, танцюльки були. Ні, ми пам'ятаємо вас, ми чекаємо, ми не всі такі, розумієте? Отак хочеться просто донести. Ну, є, є, є різні люди, є різні, це, і це, це печально, це дуже печально. І
Була декілька спроб волонтерського центру зробити аукціони. І знаю, що багато людей, от ви казали, їм краще привезти гроші, ніж щось забрати. Але ж яка доля цих лотів? Всі вони де?
ви знаєте, дуже цікаво, є люди, які купували речі з Західної України ми туди доправляли, Черкаси теж доправили. Е, люди брали, навіть я передавала теж, е, забирала з координаційного. В принципі, е, я не можу сказати, що порозходилось дуже, дуже багато.
А сама купувала?
Ви розумієте?
Ось підвели до гарної прикраси.
Ви розумієте, ну як? Як я могла оце не купити? Ну, тобто, ну, це, ну, я одразу зрозуміла, що він буде мій, якщо не переб'ю ціну, звичайно. О, тобто, ну, отак от приходиться. Але ж, ну, це ж, ну, ну правда, ну.
Дуже гарний. Так, був ще один патріотичний. Його купили?
Е, зато я не знаю, можливо, можливо, знайдеться ще одна така душенька, <laughs> як я, так, яка любить прикраси і, і, от, і, і не може пройти мимо.
Яка викупить? А скажіть, от, е, приходять одні й ті самі, е, донатять одні й ті самі, чи є люди е, зальотні, є, <laughs> які в перший раз, а потім їм сподобалося і ходять, і ходять.
Ви знаєте, частіше, частіше за все, це з моєї практики, з моїх, е, да, те, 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 що я дивлюсь, так, у мене це майже завжди одні й ті самі. Є дехто е, долучається, долучається, але майже завжди це одні й ті ж.
А на що краще всього збирають, наприклад, на авто, на тепловізор, на медикаменти, чи на щось от таке, що от раз і зібрали, <laughs> що?
<laughs> Розумієте, коли була така е, е, серія м, вибухів в Криму, коли, як російське ЗМІ це все діло анонсувало, не там покурили, знову не...
Так, так, так.
Ви розумієте, тоді так швидко я зібрала на цигарки хлопцям, тому що мені теж хотілося, мені так подобалося, що я кажу, хлопці, кинете палити після перемоги, а зараз паліть і кидайте недопалки туди ще, де не кидали. Відреагували миттєво, миттєво. Я розумію, що цигарки то є зло, але ж, ну, от так от.
Знаю, що залучали активно підписників, коли на авто збирали, так?
Так.
Також давали заклик. Ви цих людей знаєте, підписників? Чи це здебільшого от, е,
Дехто, дехто це е, френди з Фейсбука. Основна маса. Е, вони, розумієте, вони починали бути френдами з Фейсбука, а зараз ми вже знайомі з багатьма, ми знайомі особисто.
виходять, виходите з соцмереж?
<laughs> Да, да, так.
Да?
Люди приходять навіть просто до мене на роботу і знайомляться. От я бігла мимо, і я забіжу, познайомлюсь.
А як воно, йдете по місту, з вами вітаються, а ви Це популярність, так?
Так, іноді і- я, я іноді м, е, трошки, знаєте, Боже, хто це? В мене, в мене теж чоловік, коли йдемо з чоловіком або з донькою, вона, а хто це? А хто це? Ну, як я їй скажу, що я не знаю, розумієте, аватарки різні, котики, собачки, людина вітається, а, а я ж не знаю, люди, ставте свої аватарочки, щоб я вас пізнавала.
А чому у вас киця на аватарці?
А мене киця тільки у вайбері, да.
В Вайбері, так?
А так, ну, звісно, я так розумію, там дуже-дуже гарна така фотка, мене теж не всі пізнають, бо там така, знаєте, от, насправді я інша, я <laughs> така.
А там уже ви вийшли також з тіні. Зрозуміло, у вас є волонтерська діяльність, але і основне місце роботи.
Так, звичайно.
А, і бачу останнім часом дуже багато постів з патріотичними прикрасами.
Так.
А, як? Дійсно пішла хвиля? І що таке найбільш популярне?
Це вже, це вже друга хвиля після чотирнадцятого року, так, це друга хвиля вже на патріотичні прикраси, зараз знову попит.
Це вже друга хвиля.
Е, ідуть, ви розумієте, навіть люди питають з, з-за кордону. За кордону це біженці. Це біженці і е, люди, які повертаються. Вони повертаються додому і е, беруть саме більше, що подобається, це е, підвіси у вигляді мапи України.
Угу. Там Крим є.
Дуже.
Обов'язково.
Звичайно, ну, <laughs> звичайно, там все, все, все. А от, і вона, і в мене, звичайно, така є. Я ж не могла, ну як я могла, розумієте, як побачила, у, все. Чоловік казав сразу, каже, все, все скупиш, кажу, ні, одненьку.
Тобто поступово відроджується любов до всього нашого українського, до всього.
Так, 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 так. Ой, це, це тішить, це не може не тішити.
І, як завжди, у нас останнє питання. Коли ви відчули себе Олександрійкою? І якщо пам'ятаєте, от в який момент зрозум... почали казати «я Олександрійка, я дома». <laughs> Коли?
Ви знаєте, Олександрія мені сподобалась одразу. Ну, розумієте, як? Раніше...
Ну, не в десять місяців, а там трошки, да.
Ні, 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 ні. Перше, ми сюди приїздили ага, рідко, бо тоді ходив один автобус <laughs> раз в неділю, і то на базар, на ринок.
Це з Нової Праги до Олександрії раз на тиждень. І відразу тільки до ринку, да?
Раніше там ходив.
От.
Да, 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 до автовокзалу, і там же ринок, і ми приїздили туди. Це все, що я пам'ятаю про Олександрію. Я заблукала і ой, взагалі. Але коли вже м, приїздили ми, я навіть не пам'ятаю чому. Чомусь у мене було таке відчуття. Я мешкала я в Кропивницькому шість років, так, і вчилася, і мешкала. Потім ми якось вирішили, я завжди знала, що я буду тут мешкати. Я не знаю чому. Мені воно подобається, це місто, знаєте, Воно маленьке, воно таке домашнє. Як кричала та жіночка з Криму, не хочу отсюда уїжджати, здесь там все по-домашньому.
Да, да, да.
От воно так і є. От так все воно все до ладу, воно манюсіньке, його можна, ну як вчора в мене квест за салом, я його два рази оббігала це місто.
Да.
Розумієте, це чистеньке. Ну, да, з чистеньким то таке,
Ну, де ходить?
да, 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 де, де, де ходить, звичайно.
Де?
Ем, м, акуратненьке, таке все, знаєте, всі свої, всі свої, все своє. От так я скажу. То в мене не було взагалі навіть ем, жодних сумнівів, що я тут не житиму. Ми тут уже давно.
Зараз дуже багато повернулося молоді до міста. Студенти повернулися, там uh-huh. хто де, можливо, працював в таких містах, як Харків, зокрема. Як зробити, щоб вони не уїхали, щоб вони залишились у нас і зробили наше місто кращим?
<laughs> Ну, це, звичайно, не до мене питання.
Ну, якби ви, що б ви зробили?
Ви роз-, ви розумієте, залежить все тільки від кількості робочих місць. Все, все елементарно просто. Але ж е, я іноді читаю, от мені незрозумілі коментарі у Фейсбуці, коли розказують, що от наш мер повинен зробити е, багато робочих місць. Ну, <laughs> у мене просто виникає питання, яким чином? Яким чином? Він построїть завод? Чи він щось відкриє? Це, розумієте, потрібні інвестори. Наскільки я розумію, я дівчинка, да, і от у мене такі, можливо, якісь примітивні бачення. Потрібні інвестори. Щоб зацікавити інвесторів, потрібно чисте, гарне місто, в яку, в яке приїздять люди, яким подобається тут жити. Тобто це таким чином будуть, так, будуть робочі місця. Ну і, звичайно, зараз про це, мабуть, і не, не варто казати, будуть якісь розваги, бо дуже багато спілкуючись з переселенцями з інших міст, то людям, люди дивуються, що в нас дуже, дуже скудна, розумієте, така е, програма м, відпочинку. От немає куди, е, немає, немає. Я кажу, ви знаєте, кажу, а мені вдома вроді би нічого.
Запропонуйте їм картопляний квест.
<laughs> Знаєте, да, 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 на картоплю до мами.
<laughs> Да. У нас ще є дуже гарна розвага плести сітки на, на, на перегонки.
Чудово.
<laughs> Так.
Да, чудова розвага, моторика рук розвивається, розумієте, можна в координаційний прийти, розгрузити двадцятитонник з гуманітарною допомогою.
Так. Да. І мінус п'ять кілограмів. <laughs> Да.
Це ж взагалі фітнес, шейпінги, все це взагалі там десь відпочиває, розумієте, це все.
Тобто <laughs> приходьте на волонтерський центр.
Так що да, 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 там взагалі завжди хватає роботи.
Так?
Та.
Все, не могла ще не звернути увагу на ваші особливі слівця. Звідки вони такі?
Я на... <laughs>
От можна зробити словар Ксенії Володимирівни, так? Ви їх не записуєте? А, записуєте в, в соцмережах.
Іноді, іноді.
Можна дослідження.
Так, іноді. Я не знаю.
Можливо, від мами, від кого?
Ой, це і від мами, і від папи, розумієте, їх якщо сісти і послухати, там можна, там можна, ой, знаєте, мені подобається завжди, як батько матері говорить: Любочка, ну ти ж обіцяла мене носити на руках.
Які самі козирні.
Розумієте? І мама метр з шапкою. А вона, да, носю. І, і вони, значить, спілкуючись, починають розказувати одне одному, хто кого повинен носити. Це, розумієте, це там, це там так м- яскраво. Але не завжди можна це казати на камеру. <laughs>
Ті слова, які кажуть, так особливі. Да. Дякую вам. Дякую за вашу легкість, за ваші сторінки. Інколи піднімає настрій дуже. Інколи е, отрезвляє, я так би мовити, коли от і гнівні, і ваші да, пости.
Буває.
І дуже приємно, що кількість підписників тільки збільшується. І, можливо, до когось ви все ж таки достучитесь. Так.
Можливо, дякую вам. Дякую за запрошення. Мені було дуже приємно, за як завжди, з вами спілкуватися.
Я нагадую, що у нас в гостях була Ксенія Хода, волонтерка, активна дописувачка в соцмережах і просто гарна жінка. Дякую.
<laughs> Дякую і вам.